Всім привіт! Прислали мені ось такі фари з Passat чотири та туманки на установку Led ламп. Зараз я фари вимию, вичищу і займусь установкою. В процесі установки покажу вам всі нюанси, які будуть виникати при установці Led ламп. Фари помиті і навіть уже в одну фару встановлені Led лампи. А в цю зараз я буду встановлювати і розповім вам про один головний нюанс. А це саме розмір лампи. Сюди у фару ви не поставите лампу більше розміром, ніж тридцять вісім міліметрів. Просто не закриється кришка. Далі, якщо ви знайдете лампу меншу, наприклад, як ось цю, це таку я лампу поставив дальнє світло. Тут тридцять міліметрів, навіть менше, двадцять вісім десь, то ця лампа туди рівно не стане, тому що буде заважати. По-перше, ось ця частина скоби і ось ці ушки. Вони будуть впиратися в ось ці місця лампи. Лампа повністю не сяде, вона буде у вас ось так десь сидіти. О! І цим вона вам не дасть чітку С Т Г і гарного світла у вас не буде. А на цій лампі все буде нормально, воно туди сідає, і лампа світить нормально. Бренд ламп, яких я ставив, ближнє світло це Stella і дальнє світло це Driver Eyes. Раніше ці всі лампи я вам показував. І так, зараз почнемо ставити сюди ближнє світло лампи. Ось, як бачите, сіла вона сюди плотненько і нічого тут йому не заважає. Кришка тут закриється. Навіть зараз я вам це покажу.
Все, дивіться, кришка закрилася, проблем ніяких тут немає. Йдемо далі, дальнє світло. Канбус-блок треба буде вложити. Я буду його, я вкладаю його ось сюди. Зараз вкладувати не буду, це буде трошки незручно. Але, в принципі, тут такі, що лампа вставляється. Ось. В принципі, зараз спробую його вкласти швиденько. Тут треба трошки помучитися. В принципі, так. Для наглядності те, що кришка закриється. Все, кришка закриється у вас. І на цих лампах фара у вас буде повністю запакована, тобто ніякої пилюки сюди, грязюки потрапляти не буде. По туманках тут набагато все простіше. Відкриваєте кришку. Тут стоять лампи аш один. На жаль, таких малесеньких розмірів у мене в наявності немає, але продаються ось у нас на промі чи на Оликсі ось такі ледовські лампочки таких самих розмірів. Дістаєте цю лампу, ставите Led, закриваєте і все. Буде у вас все готово. Зараз покажу різницю між галогеном та Led, як було світло до і після того, як все це я встановив. І потім зробимо висновок. Показую, яке світло було на галогені. Ось таке ближнє світло. Зараз покажу дальнє. Так, і ось дальнє.
Зараз покажу, яке буде світло на ледах. Світло на Led лампах. Показую ближнє світло та показую дальнє світло. І ось дальнє. І так, порівняння завершено. Ви самі побачили різницю між галогеном та ледом. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.